Всем привет, с вами я, студент. Сегодня мы играем на RADMIR MTA, другий сервер. Залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем реферальный код. Мой реферальный код: при достижении третьего уровня вы получите 20 тысяч игровой валют. Сегодня мы наводим такую движуху, мы покупаем М5 F10 за 51 тысяча, кстати. Ну, покупаем, в принципе, хули нам. Все, ми купили одну машину, але, народ, нам треба купити ще дві машини. Ще дві машини. На одній машині ми тупо не остановимося. Нам треба купити ще дві машини, в принципі. Треба купити, і все буде чітко. Так. Все, убираємо цю. Спавнимо нашу F10 новеньку. Спавнимо F10 і давайте на неї кидаємо номерний знак. Все. У нас теперь есть F10. Ну, спасибо, конечно, за чистку снега. Все, погнали. Погнали в автосалон и докупим ще дві тачки. Да, народ, цей ролик буде дуже жорсткий, советую насобирать 10 лайків. Якщо дане відео насобирає 10 лайків, я розіграю 3 даних тачки. 3 тачки ми розіграємо в следующем відео. Або МПшку зробимо, або розіграємо в нашому телеграм-каналі. Так що, народ, советую прожать максимально лайк. Ну і если 15 лайків, то постримим трохи. А то все-таки випав сніг, зима, всі дела. Можна трошки подрифтувати. Кстати, народ, в кого є хороший чіп для дрифта, то можете написать, связаться со мной і скинуть чіп. Бо я думаю, що може з дрифтом що-то тоже замутим. Що-то замутим з дрифтом. О, даже во. F10 купив, вже на ній можна подрифтувати. Вже така непогана тачка. Але, народ, це тільки початок. Ми зараз купимо ще 3 тачки. Ну, не 3, а 2. 3 це забагато, це точно забагато. І вроді якби ліміт мати 3 одинакові тачки.
Отакой, якщо буде якийсь відос, що треба буде купити ще одну одинакову тачку, то просто треба буде пробувати вибити на гаражах. А на гаражах вибити то дуже-дуже сложно. Так, ми під'їжджаємо до автосалону. Під'їжджаємо до автосалону. Вже у нас тут ёлочки, все як має бути. Так, і покупаємо дві тачки. Так. Давайте, ну, марка BMW. Може, даже хтось догадується, яку я буду покупати машину. Будемо покупати, народ, ще дві BMW М5 F10. У мене їх три буде. Опа. Купить раз. Купить два. Все, народ. У мене тепер 3 BMW М5 F10, що доволі дуже жорстко. Це тепер піпець як жорстко виходить. 3 М5. <laughs> Все, погнали наводить суету. Погнали наводить реальну суету. Так. Зараз ми їдемо двома машинами, зробимо. Ну, поставимо номера, і я думаю, що ми, може, поїдемо в ЛС в тюнінг. Да, будемо в ЛС тюнінгувати їх. Там і покрасочна є, там. Ну, там, в принципі, все є, крім номерів. Там ми тільки номера не можемо поставити. Зараз кинемо два номера. І почнемо займатися тюнінгом. Я три машини не затюнінгую, це я кажу сразу, бо в мене не хватить бабок. Одна буде точно 100% затюнінгована. По фулу, так сказать. А остальні ні. Бо на остальні нам не хватить куша. Так, можна сюди девятки. Поставимо девяточки. Так, заказные номера, я автотранспорт. Не. Так не годиться. Воно є такий номер? Ні, нема, кстати. Такий може у мене. Воно з єшками. О, все, з єшками забираємо. Ну, в тачку должно, типа, по максимуму маємо вкласти в тачку. Так, це у нас одна у нас тачка на тройках, друга у нас на дев'ятках і третя у нас буде, зараз гляну. Зараз придумаю. Давайте, в принципі, четверочки. Четверочки сюда бахнем. Так, я автотранспорт. АС.
3 четвер... 4 четверочки. Кажу, 3 четверочки. Оце було б жорстко. Так, АА. ВВ. ЕЕ. Отакі точно має бути. 100%. Все, ставим последний номер. И погнали в ЛС на тюнинг. Зробимо тюнинг, так сказать, на дану бричку. І будемо жорстко наваливать по карті. Так. От у нас зараз на даний момент у нас є 3 F10. Кстати, народ, если насобираете лайки, то даже 3 тачки я разыграю именно для вас. А що, типа, а хули робить? Якраз зима настала, типа, ну, есть повод розіграти, в принципі. Такий доволі непоганий повод, щоб розіграти 3 BMW. Блін, але мене в той факт остановив, що у нас осталось 65 тисяч. Нам треба трохи зробити тюнінг. Зараз ми зробимо на 3 машини тоніровку, бо без тоніровки таке собі кататися. Да, зробимо тоніровку. А в принципі зараз їдемо на одній BMW, даже поміняємо цвет, типа чорного зробимо. Буде у нас чорненька бешка. Але от не помню, може і даже не будемо міняти, хай буде той цвет, ну. Вже і такий як купив, такий буде. То ці в мене будуть дві чорні, будемо бандитською діяльністю займатися на RADMIR MTA. Знаєте, виїхала така колона F10 в 3 BMW гопа. Когось остановили. <laughs> Ну, ще й в чому прикол, я можу на всі три машини поставити одинакові номера. Ну, як одинакові, ну типа 4 четверки я можу поставити на всі три машини. Ну, якщо в мене, звісно, є така комбінація. Я то думаю, що по ідеї має бути, але хто його знає. Так. Ми то затюнемо ту жовту, в принципі, перше. А потім доберемося до. Так, ставимо сюди тоніровку. 3,5 тисяч тоніровка. Оплатить. Це зараз у нас 10 тисяч у нас уходить на тоніровку трьох машин.
А я не говорив про диски. О, кстати, вона у нас матова даже. Що придає їй стоимость 8000 доларів. Але з тоніровкою вона зараз буде виглядати лучше. 3,5 тисячі, і у нас вона вже стає виглядати так стає. Тоніровка вообще просто преображає машину жорстко. Так. З тонером ми розібралися. Почти. Зараз робимо тоніровку на последню беху. І полетимо в тюнінг. Конечно, 3 я не зроблю. Одну я точно затюню. 100%. Але в принципі, даже если видос насобирає 10 лайків, то можна типа затюнгувати F10. О. F10 затюнить і все. Я б даже не ставив чіп, бо мені типа нравиться, як вона їде в стоці. Типа не максималка. Вона так їде, як вона має їхати. В принципі. Собі їдеш на розслабоні адекватно. Типа повертаєшся, вона типа не летить нічого. І все. І кайфуєш від процесу. Так. Приїхали ми на тюнінг. Зараз ми поміняємо дану тачку. І починаємо з жовтої. Бо так як ми її першу купили, то ми її затюнінгуємо. Будемо ми починати з дисків. Так, колеса. Ага, зараз подумаємо. Тут доволі багато дисків є. Я, в принципі, сразу. Отакі. Ні, я хочу такі от 9000. Ну, брабусні ставити на BMW, то вже така собі ідея. Воно і такі, конечно. Блять, може на одну BMW такі диски кинуть? Ні, я хочу, щоб на машина класно виглядала. Оці диски вообще типа подходять. Вот на следующую типа машину, на следующую BMW можно такие тоже кинуть. Такі не. Такі не виглядають.
А в принципі, можна даже такі поставити, даже Брабус. Ну, типа по колхозу пойти. Так, мне кажется, им надо трохи ширины добавить. Так, нормально тієї ширини. Чуть зменшити діаметр. Ще даже чуть-чуть. І буде добре. В принципі. Все, покупаем 9000. У нас нові дисочки на BMW. Так, все, поставили. Запчасти. Що нам надо по запчасти? Ну, в принципі. Сигнал можна не ставити. Стробоскопи у нас стоять, радар-детектор ставимо. Ставимо цього, ставимо нітро. Це нам теж не надо. Сигнал у нас раз стоїть, стоять типа радар. І строби у нас стоять. Ставимо це. Ні. Отак. Це ж у нас 24 тисячі. Бам, і у нас остається 21 тисяча на обвес. <clears throat> Я, кстати, не знаю, чи нам хватить, чи ні. Так, 1500 така губа. Губа РПК. 1500 і 1500. Блін, я не знаю. Можна типа в... Ну давайте. Ну тут немає перформанса, тут. Яка там іде DTM? Нема тут DTM. Тут вже на свій вибір, короче. Ну давайте поки що така губа хай буде. Хоча мені більше нравиться оця. Потім ззаді хай буде M-Performance. Пороги. Карбон. Решетка радіатора M-Performance. 4800. Спойлер. Ну тут є такий карбоновий. Є у нас такий спойлер і є у нас за 1000 такий. Ну це такий. Блін, вони якось всі не особо виглядають.
Ну, давайте, допустим, цей поставимо, хулі. Вже щось має стояти, в принципі. Ставка. Ага, ставим. Выхлопна Акрапович, конечно. Свет фар, ксенон. Номерную рамку ставим M Performance. Все. Бэха 11800 бам. І така у нас беха виїжджає просто. Блін, ну колеса трохи заширокі, мені кажется. Да, надо чуть-чуть. Чуть-чуть их изменить. Чуть-чуть просто. Ширину прибрать чуть-чуть. Я бы їх ще б даже зменшив. А ну давай, ну. Так, все, це у нас по ідеї готово. І можна на неї кидати даже чіп. Комфорт М5 F10 є. Так. І. Не, ну в принципе, типа, бэха вообще четко. Так, нормально вышла бэха. Давайте тепер следующую. Вот просто укладываем максимально бабок в тюнинг, в те все. Так, сюда мы зараз чуть-чуть поставим. Чуть-чуть просто. Ну, не чуть-чуть, а так нормально. Колхозні диски. Я просто дуже довго сижу, думаю. І от хочеться зробити колхоз. Чуть-чуть колхозового. Але діаметр я би зменшив. На діаметр ми зменшимо, звісно. Блін, ні, я не можу дивитися. Це просто. Ні, з однієї сторони вона і ніфігово виглядає. Звідси да. Отако, якщо ззаді дивитися, то ні. Блін, я не можу. Що-що, но я такі диски не можу поставити. Отакі я хочу. Все. Отакі диски нормальні.
Я, конечно, лютий колхозер, но я не можу поставити такі. Як би не хотів, це у нас відос не про колхоз. Так, 6,5 тисяч покупаємо. Ну, короче, максимум я закупив. Максимально, як я міг. Запчасті, що тут? Ну, тут все треба покупати. У мене 2900. То ми, напевно, це не будемо покупати, ми прикупимо, щоб можна було поставити чіп. На 1800, да? А остальне там вже потім розберемося. Давайте строби сюди теж. А як виглядають? А ну давай. А ці? А яка різниця? Я не замічаю різницю. Тут нема разницы, мені кажется. Ні, кстати, є. Ці просто мигають. А оці за 1000 вони типу хопа. Як в реальній житті такого. Ну давай доставим. Конечно. Все, народ, вот ми вклалися в тюнінг. У нас тепер бабок нету. <laughs> Все, не будемо знімати відос на другому сервері. Так, мы их загружаем и сюда кидаем чип. F10. Так. Все, моно гонять, так сказать. Тепер у нас є 3 F10 на Radmir MTA. Перший. Ладно, який перший, другий сервер, короче. Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, Xaski. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.